Хустка в Україні – це не просто елемент одягу, а символ жіночості, любові, тепла і національної традиції. Вона супроводжує людей у радості й смутку, передається з покоління в покоління та може означати соціальний статус. Щоб зберегти цю традицію, щороку сьомого грудня відзначають Всесвітній день української хустки. А поети також в своїх творах надавали хустці особливого значення.
Яка ж краса у кожній тій хустині, що жіночкам, дівчатам до лиця. Колись була у моді в Україні, а різновидам не було кінця. А зараз просто треба пригадати красу її дотик та її тепло.
А хустка в нас завжди була в пошані, у літню спеку і люті холоди. Їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була.
І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла, бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло.
Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила, бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла. Ніколи не минеться мода на хустки. Бабусі дістають із скрині барвисті, ніби кольорові пелюстки, як символ, оберіг святині.
Хустина – витвір людини, це символ народу, і хустка жіноча не вийде із моди. З чим можем зрівняти квітчасту хустину? Хіба є щось краще їй на заміну? У ній і традиції, в ній і культура. Хустки є для свята і для зажури. Хустина, як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, як батьківська хата.
Хустки легенькі, мов весняний вітерець, лягають на жіночі плечі. І, як сказав слова один мудрець, це пам'ять на роки, до речі. І не деталь, а радість, благоговіння. Убір для голови, як диво, і в Україні жінкам благословіння, щоб жили радісно, щасливо.
Хустка – це наш символ вроди чарівної, оберіг від горя й доленьки сумної. Червоніють маки і буя калина. Хустку українську одягла дівчина, срібними ниточками вишиті зірки, мальви різнобарвні і диво колоски.
Ниточками срібними вишиті зірки, мальви різнобарвні й диво колоски. Скільки ж в ній є сили, вірності й любові, в кожнім візерунку барви пречудові. Хустку українську одягла дівчина, хай же завжди квітне наша Україна.